Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Що то за художник, що світ намалював, хто небо ясно сині хмари, води, трави, квіти кольорами фарбував, хто намалював світ, відтінки обирав, хто, змішуючи фарби зорі, малював у небі, сяйво дарував. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Намалював життя моє він кров проливши, і в білосніжний одяг святості одяг він мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Намалював життя моє він кров проливши, і в Білосніжний одяг святості одяг він, мир дав, наповнив серце славою своєю. Вау, вау. Найвеличніший художник мою історію малює, як пензлем фарбував Христом життя, що мало сірий тон. Найвеличніший художник мою історію малює і підписав роботу, що створив він дивовижним іменем своїм Бог. Прагну тебе, прощення Твоє святе, прагну тебе, серце наповни моє, як лине олень до водних потоків, так душа моя лине. Як суха земля, сутність моя, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Пам'ятаю завжди, що ти для мене зробив, як велич небес, так твоя милість без меж. І як отець любить свого сина, так і ти мене любиш. Жалі всі мої назавжди забери, прагну тебе, Господь, бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. Бути без тебе, Бог, сенсу нема, жити не можу я так. Почуй мій крик, Господь, ти дорожчий за все, я прагну тебе. По твоїй великій милості прости, мій батько, всі провини мої, позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. По твоїй великій милості прости, мій батьку, всі провини мої. Позбав мене від вини кривавої. Боже, мир і спокій поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не І мені спасіння радість поверни. Проти тебе єдиного я згрішив, перед тобою, батьку, зло вчинив. Від мене Духа Святого не забери, і мені спасіння радість поверни. І мені спасіння радість поверни.
Приветствую вас, дорогие друзья, пусть Бог благословит вас обильно, вашу жизнь, ваш день, вашу семью. Пусть Он прославится во всем через вас. Сегодня среда, это день спасения в нашем именно духовный центр допомоги. Поэтому <clears throat> приглашаем вас быть с нами на это особенный день, особенное служение за спасение. Аминь. Мы <clears throat> продолжаем наше размышление над книгой «Хліб наш насущний». И тема на сегодня такая: порядок вещей. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу и убежит от вас. Порядок ясен, но многие не принимают Божий совет. Они противостоят голосу Божьему, подчиняются дьяволу и попадают в его объятия. Кто подчиняется Богу, противостоит дьяволу, потому что послушен Богу. Послушен вопреки самому себе, вопреки желаниям своего сердца, желаниям зла и желаниям мира. Он отвергает свои желания, противостоит своему и страху, и сомнениям. Подчиняется Слову, верит безусловно, принимает силу и авторитет самого Бога. Использует свою веру, свою силу, становится смелым, потому что верит в Слово Божье.
Или-или. Или человек противостоит Богу и подчиняется вот голосу дьяволу, или он подчиняется голосу Божьему и противостоит дьяволу. Понимаете? Или-или. Не такого я ни, ни тому, ни другому не буду угождать. Всегда, то есть твоя жизнь будет кому-то угодна. И мы определяем, мы принимаем решение, понимая, что плоды или последствия того решения обязательно будут. Поэтому сделать всегда правильный выбор. Кто подчиняется Богу, становится сильным солдатом воинства Бога живого, способным победить любого врага силой своей веры, становится образом самого Бога, представителем Господа Иисуса, и у него есть право говорить от его имени. При виде слуги Божьего, имеющего власть, полученную через послушание Господу. Единственное, что остается дьяволу, это убежать, поджав хвост. Что еще сказать? Подчинить Слову Божьему, противостаньте дьяволу, и у него не будет другого выбора, как убежать от вас. Сильно, да, у него не будет выбора. Поэтому, дорогие мои, прилагайте все силы, чтобы противостать дьяволу, сатане. Не падайте духом, не расслабляйте, не отпускайте руки, но доверяйте по-настоящему Богу, голос Божьему, и вы не пожалеете. И Он обязательно прославится через вас, через вашу жизнь. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, молю за этих людей, прошу, чтобы Ты дал им это понимание, силу, направление, чтобы через них во всем Твое имя оно прославилось. Я, дорогие мои, вас благословляю вашу жизнь, прошу у Бога силу, чтобы Он укрепил тебя, твою веру, чтобы во всем через вас вот все увидели Божью славу. Я вас благословляю во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Доверяйте Богу, доверяйте Его Слову, не отпускайте руки, храните себя, идите вперед. Всего доброго и с Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця Твоя мене тримає, правиця Твоя, надійна поміч, Боже, Ти. І я радітиму у тіні Твоїх крил, душею тягнусь до Тебе я, мене тримає правиця Твоя, мене тримає правиця Твоя.